Збройні сили України зараз мають проблему з нестачею артилерійських снарядів радянських зразків і змушені згорнути низку операцій через затримку допомоги західних союзників.
Но в этом смысле, конечно, они добились своих целей. Но нам ничего не оставалось, как поддержать.
Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія бригадний генерал Олександр Тарнавський в коментарі Рейтер. Є проблема з боєприпасами, особливо з пострадянськими. І сьогодні ці проблеми є на всій лінії фронту. Обсяги, які ми маємо на сьогодні, недостатні для нас, тому ми їх перерозподіляємо. Ми переплановуємо завдання, які ставили перед собою, і робимо їх такими, щоб вони були реалізовані, заявив Тарнавський. Генерал уточнив, що Збройні сили України перейшли до активної оборони на південно-східному фронті на певних ділянках та намагаються атакувати на інших. Водночас генерал додав, що і російські війська також стикаються з аналогічними проблемами по боєприпасам.
Ну, то, в принципі, пан генерал Тарнавський констатував той факт, який, ну, ми спостерігаємо, судячи з повідомлень е, з фронту, з повідомлень телеграм-каналів, з повідомлень офіційних наших джерел, що фактично, фактично вже будь-які наступальні дії значного масштабу з нашого боку припинилися, ведеться знову-таки позиційна війна. Позиційна війна теж потребує витрат боєприпасів, але все-таки, ну, це на порядок менше, ніж це під час наступальних, наступальних боїв, тобто дозволить, ну, скажімо так, вичекати певний час до того, коли наші союзники нарешті нададуть нам необхідну допомогу військово-технічну, там, чи буде також налагоджено, сподіваюсь, виробництво і власне, да, власне, тих же самих артилерійських боєприпасів. Ну і тут іще один нюанс потрібно враховувати, все-таки, е, якби, ну, скажімо так, півтора року тому мені про це сказали, я б це не повірив би, але ми зараз бачимо, що реально е, роль е, артилерійських боєприпасів, роль протитанкових боєприпасів значною мірою на себе перебирають еф пі ві-дрони. Не повністю, але значною мірою.
Так.
Тобто е, ми бачимо зараз, ну, скажімо так, певні якісні зміни в способі ведення е, бойових, бойових дій.
Авдіївська промзона. Сьогодні отримали повідомлення про те, що окупанти пожвавили свої м, наступальні дії саме там. Очільник військової адміністрації пан Барабаш зазначає, ми хотіли би, якби, скажімо так, підтримати слова, що ні до, ні після Нового року окупанти, окупантам не вдасться ті чи інші успіхи в напрямку Авдіївки. Я одразу до цього питання приєднаю все те, що ми почули під час цієї, знаєте, чотирнадцятого грудня чергової, чергового Намагання створити картинку і відповідей терориста на питання ті чи інші, про що він зазначав, що, мовляв, на всіх, я це, це зараз цитую, так я маю сказати згідно закону про медіа там останнього, на всіх направлениях э, есть нібито якісь там у них успіхи, а пропаганда ще і до цієї прес-конференції, і раніше постійно намагались всунути в інформпростір ту чи іншу інформацію, що десь там раз по раз і певні там тотальні успіхи в захопленні тих чи інших українських територій. Куди так поспішають? Про що це говорить?
Та, ну, щоб якось вони особливо поспішали, то й не скажеш, тому що темп то наступу їхнього обчислюється якимись там десятками, сотнями метрів під час цих операцій, в тому числі і в Авдіївці.
Угу.
Інша справа, інша справа, що ну, ніхто не знімав поставлених ними ж самими, я маю на увазі оцей наш пальнутий на всю голову сусід, ворог, да? От, ніхто не знімав поставлених завдань про, ну, скажімо так, вихід на е, границі Донецької і Луганської народних республік, як вони це називають, да?
Так.
Тобто окупацію всієї Донецької і Луганської областей, що, власне, вони і намагаються досягти. Ну, а про Авдіївку вже неодноразово говорилося, що це все-таки місцевість до певної міри е, тактично дуже вигідна, да, для наших е, військовослужбовців, для наших воїнів, бо фактично передмістя Донецька, там можливість розташувати артилерію, вести обстріл і так далі. От, тобто, тобто зрозуміло, що це в них певний, скажімо так, чиряк, який вони намагаються от, в їхньому баченні, да, вичавити. От. І поки що це не надто їм вдається, що, ну, зовсім не е, знімає питання про те, що отримувати Авдіївку все-таки це вкрай важко, бо там з трьох сторін фактично вона, ну, оточена, це достатньо на мапу подивитися.
Ну і про погрози. Не знаю, чи це були погрози, чи, чи що. Значить, це інтерв'ю, яке було після прес-конференції, значить, про Фінляндію говорив терорист Путін. А, ну, мовляв, каже, до повномасштабного там ніяких в нас, типу, проблем не було, а от далі фінів будуть вони. Як ви для себе сприйняли от таку риторику?
Е, ну, це риторика пітерської подворотні. От, типу, як сказати, кинути пред'яву, да, чи в цьому жаргоні я там особливо не розбираюся, да, бандитському, але це приблизно так виглядає, тому що, як не крути, але Фінляндія вже є членом НАТО, Північно-Атлантичного альянсу.
Угу. Угу.
Фінляндія утримує досить потужні для такої країни Збройні сили, в тому числі і для тих же самих своїх винищувачів еф вісімнадцять, вони купили зараз ракети великої дальності класу повітря-поверхня, які здатні дістати не те, що до Санкт-Ленінбурга, але й значно далі в глиб території Росії. Тобто, ну, а з іншого боку, Росія змушена була зняти ті нечисленні бригади, які знаходилися на неподалік кордону з Фінляндією, кинути їх в бій проти, проти України, бо, ну, тобто, фактично, оці погрози, вони, ну, я не бачу, що були підкріплені якимись матеріальними чинниками. Тобто, звичайно, ставитись до них треба серйозно, вивчати, аналізувати міри, міри проти, заходи протидії, але щоб Путін наважився почати війну проти члена НАТО, ну, то це, ну, дуже і дуже навряд.
Ну, якось там якийсь округ формують, знову ми почули, та, це на завершення в розмові з вами. Якось вони ще й так по-старому його назвали.
А так, вони, вони, вони знову, знову свій захід, західний військовий округ поділяють на два.
Ленінградський.
Е, московський, я не знаю, як він буде називатись тепер, Ленінградський чи Санкт-Петербурзький, так, вони вже місто Санкт-Петербург, область Ленінградська, це, ну, таке, такі нюанси, да?
Там.
Тобто вони поділяють, поділяють свій округ на дві частини і е, знову таки планується там формування нових, нових е, з'єднань, ну, але тут питання, ну, людський ресурс вони то закриють, а от матеріальний, чим вони будуть закривати, чим вони будуть озброювати ці нові частини, ну, поки що не зрозуміло, враховуючи темпи утилізації їхнього металобрухту на українських степах і посадках.
Mm. Е, переробляти буде, що, звісно, а все інше українська земля переробить і пере, ну що там, переварить, пере, перемели, не знаю. Ну, не буду інші слова <laughs> застосовувати, бо ми ж в прямому ефірі. Все ж таки.